Всім привіт, підписчики! Сьогодні в нас спонтанна поїздка на шоколадну фабрику, і я вирішила <laughs> накласти свій голос, тому що я забула, що в машині грало радіо, і YouTube може додати якісь обмеження через те, що в мене немає прав на цю музику. Також додала декілька кадрів з дороги. Осінь в Австрії просто неймовірна. Тут все так чисто і доглянуто, і я завжди порівнюю це з Україною, з тими розбитими дорогами, тому тут ми просто весь час їхали і любувалися цими пейзажами. О, під'їжджаємо вже на шоколад.
Все вино.
Я не знаю, ми там вже скільки раз були. Це наше улюблене прогулочне місто.
Ну, йде, тому що класно.
Ліз, скільки раз ми там вже були?
Ми ж більш нікуди не ходимо. Нам треба ходити на этот.
Ну, я думаю, що не цей, може 5.
Нам треба ходити на оці терми лучше, мама там хоч відпочине, попариться, відкисне, да, косточки попариться.
Відпариться, відмиється хоч. Відкис. Так, парковку тепер хотілося б поближче.
Ну, треба шукати. Найкраще. У мене ось іде.
А це пакетики ти на що взяла?
Це в Ікеї нові конфетки.
Ага.
І на пробу давали.
Ага.
Хороші.
А що це за пакетики, розкажи, ти там брала? <laughs> Це на що?
Ні, ну що, Марина, нельзя таке знімати. Таке ж нельзя.
Ось дивіться, тут які унітази краще, класні. Ось такі тут скульптури. Наскільки я пам'ятаю, що це сам власник, оцей Йозеф Цотер, співпрацює з якимось художником, бо я навіть дивилась журнал про цього художника, чи він скульптор, чи хто. І він оце для нього робить такі прикольні штуки і дизайн оцих упаковок малює.
О, та ти що, це взагалі просто не.
Так, ну сьогодні вихідний, народу тут, звичайно, купа. В будні дні набагато краще, але не завжди в будні виходить приїхати. За квитки ми заплатили приблизно 21 євро за дорослого та 13 євро за дитину. Ну і в черзі прийшлось нам постояти хвилин 15. Наконець-то нас запускають. Боже, ми вже такі голодні. Вже хочемо шоколад їсти, да, мам? Так, ми відразу повернули на шоколад, тому що там треба ще дивитися фільм 15 хвилин, а ми хочемо їсти шоколад. А тут ще такі можна черв'ячки поїсти. Ліз, попробуй черв'ячка на камеру. Черв'ячка попробуєш на камеру? Ні, Ліза не хоче. Мам, попробуєш?
Ложечку беремо. Беремо ложечки. Ліз, бери ложечку.
Мама, ти чого не хочеш попробувати черв'ячка?
Якого?
Ну, там були такі в коробочці.
Я не бачила.
Так, нам тепер треба цю толпу пройти і відразу на вкусний шоколад побігти. Тому що тут спочатку, типу, як вони, какао-боби, чи як вони називаються, зерна, потім реки шоколада. А ми хочемо на вкусний. Ось навіть вони з цими шоколадками, що вони контролюють весь процес, саме як це какао йде збирають, типу, щоб їм оплачували їх роботу. Тобто тут в них вони контролюють весь процес від збору шоколаду до продажу шоколаду.
Глаза голодні вже, понимаешь, трошки шоколада.
Глаза голодні у мамі. Ліз, ми просто хочемо насправді оцю всю чергу пробігти, тому що ми не хочемо ці бонини пробувати. І на вкусний шоколадик побіжать наверх. О Боже, от наконец-то ми пролізли цю чергу. Зараз от тут ці шоколади течуть. І ось там за вікном видно, як це все виробляють. Ну, воно цікаво спробувати, звичайно, коли ти тут перший раз. Але, в принципі, я думаю, що це спеціально вони так все зробили, для того, щоб спочатку просто ти напробувався в оцій різної фігні. Ну як, звичайно, цікаво спробувати, що вони тут додають. Ось, типу, якісь пудри, саме з чого вони роблять ці шоколадки. Але ти оцього всього напробуєшся, і потім вже, коли доходиш до кінця, де самий смачний вже готовий шоколад, вже нічого не хочеться. Показують, як вони там щось виробляють, типу, як всі. Сьогодні субота, сьогодні не працює. Сьогодні не працює у них фабрика. О, мама побіжала, побіжала. Мама, <laughs> куди ти побіжала?
Мама біжить, бо тут одна пиль, вона внизу буде.
Одна пиль, одна пиль, мама сказала.
Шоколад.
О, ось так його виробляють. Ні, це не виробляють, це там внизу вони його пробують. Ось пробую кофейний. Кофейний мій любимий смак тут. Мам.
Це смачно.
Це смачно? Мама там щось.
Шоколади.
О, роботи. Роботи, роботи. Можна я займу? Ну, тут щось.
Це забито.
Давайте, проходьте, будь ласка, бо що? Зараз займуть.
Так, мужчина, можна мені проход дати? Хлопчик переді мною стояв, але... О, це вже моя ще одна їде з горіхами, горіховою начинкою. Тут, до речі, так шумно, що я не знаю, який буде звук, але ось собі вже взяла такий кружочок, шоколадка з алкоголем. Тут ще люди щось спробують. І ось там видно сад. Там також є різні тваринки, батути. Сподіваюся, що встигнемо туди зайти. Якщо чесно, я з'їла ці пару кусочків шоколаду, і я вже просто повна. Вже мені нічого не хочеться, що скільки всього потрібно спробувати. І якщо б я все це все спочатку пробувала, мені б взагалі було погано. А це, до речі, такі різні пасти шоколадні, теж мені дуже подобаються, з різними смаками. Ну, мені, якщо чесно, вже погано від цього шоколаду. Тобі як, мама?
Дуже смачний. Він з якимись горішками.
Я вже не можу.
А це ще.
З чим?
Цим. О, це моє.
Коротше, підписчики, шоколадна фабрика існує. Рай існує. Ось там він. Коротше, я вже так наїлась шоколаду, що я щас здохну. Піднімаюсь на гору, там ще різні смаки будуть. Але вже, якщо чесно, нічого не хочу. Вже народу поменше, слава Богу. Ось такі тут різні какао з різними смаками. Тут ще їздять такі штучки. Щось там пусто. Шоколадні лампочки. Коротше, я вже все, в мене передоз від шоколаду. Дивіться, які тут цікаві скульптури. Тут навпроти їх упаковочний відділ. Ось так тут вони шоколадки пакують на відправку. Коротше, я вже вийшла, вже не можу я там знаходитись, тому що я зараз буду блювати від цього шоколада. Чекаю маму. Маму зараз ще підемо в парк, але потім там є ще один відділ, де шоколад на тарілочках їздить і можна ще їсти цей шоколад, типу як суші на тарілочках. Я не думаю, що я вже подолаю, <laughs> що зможу їсти якийсь шоколад сьогодні. Просто сижу тут сама, шоколадик взяла в таку.
В таку чашечку ще набрала собі шоколаду, тому що там в кінці саме такий шоколад з горішками, як я люблю, але я вже не можу його їсти. Сподіваюсь, що мене не виженуть за такі трюки. Але такий от лайфхак.
А, ти хоч маму красиво снять.
Які в тебе ощущення?
Наїлася шоколада смачного.
Так ти ж тільки що говорила, що ригать хочеться тобі.
Чувствую себя бомбезно.
Та, ми вже йдемо в парк.
Типа пух. Пух, поняла, як типа волосся, жмут волосся отут.
Ага, це що? Це труси такі?
Це Кардаш'ян випустили нові труси.
Да? Ну, я бачила таку рекламу.
Бачила їхні?
Да.
Ну, як тобі такі труси? А ви бриєтесь, дівчатки.
Ми не бриємося.
Да, такі купити і знімати.
Давайте краще поговоримо про історію, якусь щось цікаве про шоколадну фабрику.
І танцювати. Виноградика не хочете?
Ви знаєте, хто її засновник?
Цоти.
Йозеф Цотер, який, щас скажу, 90, ні,
Да. Комусь цікаво, труси цікавіші.
87-му році заснував цю компанію. Він производив шоколад зі своєю дружиною. Це в них сімейний бізнес.
Ну, це вони кондитерами були чи що?
Да, десь в Граці. І потім переїхав сюди. Це була, значить, ферма його батька. І вони тут відкрили производство і вистроїли от это от.
Бо наїхала.
Ці сонячні батареї тут.
Угу. Тут прям якісь
Оце ж вони самі себе і забезпечують. Чи 65%, чи скільки в них там.
здорові такі, не?
Тут щось на них написано, але ми, звісно, нічого не будемо читати. Боже мой, там маленькі поросята.
Поросенки, диви, які, боже.
Ми біжимо туди срочно. Ось тут такі маленькі поросята.
Wildschweine.
Ліза говорить, що це дикі.
Die haben hier so ein Muster.
Дикі свинки. Ось вони тут всі разом. Всі разом звірятка пасуться. Ну вони такі манюсінькі. Що вони там риють?
Oh my God.
Ліз, що вони там риють?
Pilze.
Шукають гриби.
Trüffel.
Трюфіки шукають. Ліза буде зараз гладить. Ліз, будеш гладить? Там внизу можна їх погладити. Мам, там током, я думаю, що воно б'ється. Тут якийсь провод. О.
Яка м'яка. Ой, Лізі, патрони.
Щас плюне на вас.
Залізуть.
Nur der kleine Flauschibär.
Боже, вони пострижені, але вони не пострижені. Дивись, скільки шерсті.
Ну, як вони на відчуття?
Ну, попробуй.
Das ist ein Madel, jetzt zuckt das.
Такі м'ягенькі, Марі.
Aber das auch
Як вона жує.
Свинки шукають горішки тут. І навіть знаходять. От ось вона знайшла горішок і жує.
Hase.
О, знайшла.
Hallo.
Тут навіть в них така зона м'яса.
Бач, вигодно м'ясом займається.
Можна купувати їх м'ясо, вони самі роблять. Це називається Essbarer Tiergarten.
Воно диви, які чорні. Бачиш ми?
Мені не дуже подобається, якщо чесно, ця назва, бо воно звучить так, наче ти гуляєш по цьому саду з звірятками, і тобто ти кожного з них можеш з'їсти. І не знаю, для мене це якось так грустненько. Я б зараз чогось солоненького.
Кусяр того м'яса, да? Вон таке десь кстати, это, мармуровий этот, бачиш?
Ну да, так собі. Мармуровий.
Угу.
Ага.
Ну, це смачно. Сучки.
О, це мені подобається. Це кров в цих бутилочках.
Угу. Прям кров. Це не кров тут, кров в другому.
А що це?
Соуси.
А, це Haselnuss. Ну тут десь була кров колись.
Соуси, соус. Ну, це з кров'ю.
Оце Rotwein, Schweinblut. Ось мама.
Угу, оце воно з кров'ю. Кров — це моя любима.
Як тобі, мам, як тобі кров на смак?
Обожаю кров. Бомба.
Все, я знайшла свою улюблену картину.
Улюблену картину.
Да. Ось такі курочки. Клас. Такі осліки.
Ну, диви, чисті, ухожені.
Чистий ухожений, свинки.
Ну, бо в них прибирають. Це засрані творятка, звірятка.
Мам, це все зйомка йде. Що це ти тут говориш таке?
Ні, ну вони як грязні, то вони ж не прибирані.
Не прибирані? О, дивись який.
Ні, не прибрано в них, диви, який красивий.
О, біжить до тебе.
Це этот.
Ой, мам, я не знаю, я боюсь.
Чух-чух-чух, дивись.
Я боюсь. А, він отак, хопс. І пішов собі по своїм ділам. Спать.
Це девочка, ні?
Дівочка.
Ну да. Похоже на девочку. А може, мальчик.
Що, вони вже всі всередині там?
Ні, всередині нема нікого, вони вечеряють ще. Тут ж лами там на горі, тут нема вже, тут тільки ослики були.
А, тут вже. А ось там якісь обскубані.
А, ще є якісь лами.
Вже не альпаки ці, да? Чи лама?
Ну, похоже на альпак. Я не знаю, як їх вообще. Ну, в лам така морда длинна.
Вона здорова, і висока така, альпака маленька, акуратненька, це альпака.
Да.
Лама в них та шерстить.
Геніальні дизайнерські рішення. От такі кресла в тачках. Так, ми йдемо ще на кладбище шоколада. Кладбище шоколада, які тут були смаки в них колись. І вже їх немає, тут вони їх похоронили. Тут є дуже цікаві, різні, типа, со вкусом табака, ще там щось. Ось тут такий ще чорний чай з лимоном. Ось тут вообще з кетчупом і горчицею. Так, вже йдемо назад, зайдемо ще в магазин. Дуже симпатично. Там ще була така прикольна скульптура з пісаючим мальчиком. Ну, не знаю, що мене забанять на Ютубі за таке. Ось тут ще остання станція перед магазином. Мене пропустять? Чогось мене не пропускає. О, пройшла. І ось тут ще їздить шоколад. Можна ще спробувати шоколадки з різними смаками. А ми тут завжди на солених огірках. Ліз, достань мені парочку. Вже в магазині. Вже вибрали. Мені навіть шоколадка безплатна буде одна за бонуси.
Ось о, яка, покажи, яка.
Така безплатна мені буде.
Це знімаю, це краса. Це мама таке їла кожен день.
Кожний день би їла.
Саме інтересне це оце поснімати.
Я такі взяла, наконец-то, на пробу. Все, Ліза вже вибирає м'ясо собі.
А, ну там бик намальований.
Що, все, як вам, скажіть, як вам фабрика? Хороший, Лізі сказала.
Дуже смачна, дуже цікава, дуже смачний шоколад.
Хороший.
Ліза купляє м'ясо. М'ясо для неї це все.
Ми вже. Ага. Все, в них тут є все, і масло, все, що хочеш.
Приїжджайте. Кому надо, кому надо екскурсія по шоколадній фабриці, записуйтесь.
Все, на цьому ми з вами прощаємося. Наша екскурсія підходить к концу. Колбаски там у Лізи.
Ліза інста.
Да.
Хороший.
Угу.
Буйвола, да?
Буйвол, буйвол, да. Все, пока всім. Я не знаю, мене видно взагалі.